Йоу, what's up, my boy? Я хочу твій S. Я хочу твій бокс. Я хочу твій S.
Даня, окей. Тримай себе в руках. Сьогодні я зі своїм другом Данічкою вирішили заробити трішки грошенят, грабуючи всілякі банки, але це не завжди виходило вдало.
Ой!
Все, Нормально, не сцикуй.
Та не. Та з нього ось ж цей. Бачиш?
А як?
А як взламувати? Підожди.
<laughs> Куда я?
<laughs>
Куда я пікать? Ну, думаю, ви зрозуміли. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал та приємного вам перегляду. Ти чорний. А, це я чорний. Ні, ні, я хочу бути чорним, щоб оцей, ну, там же ж буде темно, я з темряви зільюся і все, і нормально. Що я виділюсь? Пішли. Пішли, білий.
Можна просто пройти, зараз буде подивитися на цей. Що тут банк, який ми будемо грабити?
А чо ми. А чо ми зігу кидаємо? Де сонце?
Ще можна так дивитися.
Зігу кидаємо.
Ще можна так. Коротше, ось банк, ми його будемо грабити, але тьотьок бить не надо. Ой.
Боже, я це зробив, дебіл!
<laughs>
Автомат в руки. Який ти живучий.
Все, тепер будемо поакуратніше.
Що ти начудив? Ти їм, типу, ручкою помахав, вони не оцінили. А, це просто що ти чорний.
Коротше, все ми тут будемо це все тирить, але тут.
Можна помахати тобі? Привіт. О, а це не расист. Ти йди звідси. Чорний.
Коротше, дивись, коли ми будемо грабити і когось вбивати, то оцю винтовку ми не используємо. Ми используємо тільки ось пехаль. Використовуємо тупо глок.
Типу, якщо заходимо в банк, то дістаємо автомат і всіх вбиваємо? А якщо. О! Мені страшно.
Я ламаю.
Ти в банку?
Я ж тут вбиваю всіх.
А, ти всіх вбиваєш?
Ні-ні-ні-ні-ні.
А чого вони на мене агряться?
Потому що ти в масці вже. І в тебе ствол ззаді.
Ага, за спиною. Та, точно.
В тебе два ствола.
Я якось забувся.
<laughs>
А я так от помахаю.
Ой.
Привіт.
Сейчас давай я пройду уровень один, оцей, щоб ти поняв, що робить, поки що. А потім уже самі.
А ти, я дивлюсь, тут шариш. Ми лише пістолетом бавимось, та? О! Боже, зляк.
Коротше, ось бачиш, ось оце треба пихати ось сюди, отак. Ляпс.
А.
Не, ні, ні, ні.
Та нічого страшного. Все, давай. Давай, ти відчиняєш, я стріляю. По всім, просто по всім.
Тут нема по кому.
Чик-чик-чик-чик. А, то ти все шариш. Так не цікаво. Відчиняй двері.
Ой.
Як ти? То таки треба?
Не, не, ні.
Та добре, не кипішуй. А якщо є. А на що ми їх беремо в полон?
Та оце. А щоби, короче, нам буде мінус 10 тисяч, якщо одного вб'єш.
Тобто, боже, ну, ти не міг раніше це сказати. А типу, нікого не смущає, що тут поліцейський лежить, валяється. І машина якась тут, ну, якась, ну, сильно підозріла.
Чув? Диви, диви.
Йо-моє.
<laughs> О, попробуй взламать, попробуй взламать.
Що ж?
І веди отак, типа, по. Ну.
Боже.
<laughs>
Ну ти якось так робив, ось, типу, отак от вставляєш і отак от дергаєшся. <laughs> Твій сумка. А що з сумкою? Що з нею не так? Ну, видно, що гра безкоштовна. <laughs> Боже.
<laughs> Та коли отак руки і серце просять, ти вийдеш за мене, отак.
Негр, відійди від мене.
Мяу.
О. Дай пральну машинку заберем. Мені жена сказала пральну машинку додому привезти, давай. Давай зараз тобі на спину покладем, давай. Я собі знайшов нового друга. Я його назву Шарік.
Я його за руку потягну для твого контента.
А, і вгору? Ні, не надо, це мій новий друг.
О, диви, яка отмичечка моя нова.
Не хочу бути білим. Ой.
У мене світиться мій причандал.
Покажи.
Ось, диви.
Не світиться та нічого. Що ти брешеш? Боже, тупий мент.
Сюди, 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 сюди. Ой! Та не.
Все, пари. Нормально, не сцикуй.
Та з нього ось ж цей. Бачиш?
А як?
А як взламувати? Підожди.
<laughs> Куда я?
<laughs>
Куда я пікать?
Не йди туди, можна так зробити, диви.
І що ти зробив? <laughs>
Я скажу, коли його можна вбивати.
Ну, коли?
Давай.
А куда? Давай, я те вірю. Молодець. Відкривай.
Взламай.
Я? Ну що ж ти без мене будеш робити? Ай. Ай, зараз все буде, зараз мастер. По злому дверей, зараз ти покаже, як надо.
<laughs> Дрельни чуть-чуть його тут.
Кого?
Все, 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 все.
Давай. О, це хто?
А він забайтився теж, куди його пихать. Добрий день.
<laughs> Все, короче.
<laughs>
Вбиваємо, насрать. <laughs> Сюда.
Все, хочеш постріляти, сейчас буде стріляти.
<laughs> Зараз все буде.
Сейчас будуть волны жорсткі, сейчас спецназ приїде сюди.
Та нормально зараз порішаємо. О, ти хто? Я не хочу помирати. Я занадто красивий. О, чого вони. А, вони ось сьо. Боже. Страшно.
Короче, нам надо зараз быстренько знайти все це говно.
Яке говно. Мені би за золотом прийшли. Давай, покажи майстер-клас. <laughs> Хлопці, я свий, я свий.
Просто бігай там, де. А, ми будемо чув, грабимось оце. Ой, ще, наверх, наверх, чув, ідемо наверх, наверх біжим. Біжим наверх, чув, сюди, сюди.
О, та, я вже тут. Та помри. Флешить він мене.
Та одно.
Маму свою будеш флешить. Вільна каса. Подходим. Три.
Диви, скільки їх!
Буду. А це прям бігає. О, скільки.
Ні.
Мама! Мама! Я не хочу помирати. Це все Даня запропонував мені, я не хотів.
Його в'язати надо. О, молодець.
Що, не подобається? А терпи, білий, терпи.
Нормально. Ой.
На землю. О, водички хотів попить. Ну на, водички тобі. На тобі водички. Так, все. Не дуркуємо. Це що ти таке граєш? Це Standoff? Боже, бездарь. Там щось пікає, так і треба.
Ні, це моя бомба в рюкзаку.
Тебе є бомба?
На выход.
На выход. Тебе в бусик запихнем. А що тут треба лутати? Я тільки з Стінго тут бойлери бачив. Ой, бойлери, бутлі.
Даня арматура. Даня арматура.
Даня арматура, у мене щось уже в сумку ніц не влазить.
То одно мій поки що. І да, і пішли за сумками, і ще одну, ще дві візьмемо, щоб точно вмістились.
Йоп!
З нами, з тобою.
А куди йти? Я загубився.
Наліво, направо.
Йоу.
І до машини.
До машини? Добре.
І туди скидай просто в машину. Тільки не нажимай нічого. Щас. Просто в машину скинь.
А тут машина зачинена.
В нашу машину. Чорну.
А, в нашу. Та чорна. Наша чорна.
Так, наша чорна машинка. <laughs>
Йоу.
Йоу, what's up, my boy? Я хочу твій S. Я хочу твій бокс, я хочу твій S.
Даня, окей. Тримай себе в руках. Йоу.
А де наші сумка з грошима?
Ти сказав чорній машині.
<laughs> Чого ти ще в мусорник його не поклав?
Ну ти ж сказав чорна машина. Нащо мені смітник класти, я що взагалі бовдур?
Я думаю, нам охранник буде радий.
Це якась. Це вечірка?
Я думаю. Ой.
А, ні. Не сильно нам раді.
Ага, ось сюди відключу.
А, це ти. <laughs>
Так. Ой.
Боже, а з ним що? Все добре? Та тут тип розважається. Не буду його чіпати. А.
Де?
Диви, все. Ось, диви, ну прямо все людина флексить.
Та в мене тут нікого нема.
Що, шизофренік?
Давай.
О, пральна машинка, давай. Давай, тяни.
О, да.
Мені домой треба. Оновить сетап.
Диви, джакузік мій, диви.
Що в нього стиш? Такі хвилі?
<chuckles>
Мені подобається. Продовжуй. Все ж таки тут спецназ є.
Що, я в кругу, да? Диви, хожу в ньому ж.
Так.
Диви, бронірована яка, диви. Ой.
А що я зробив? Що ти?
<laughs>
<laughs> Що ти зробив? Кофе.
Щось
Кофе, тобі лате?
Так.
На безлактозному?
На кокосовому молочці.
А я буду на банановому.
Ой. Ой!
От так от.
Я думаю, він не побачить, що у нього друг тут чуть-чуть убитий.
<laughs> Трішки двері вибиті, ну таке, подумаєш. А він до нас іде?
Я не знаю. Щас побачу. Ой. Що ти зробив?
<laughs>
Повезло.
Тупо двері вибили, ну. Щось дивно, але ну таке. Протяг. Піп! Що це сталося?
Це камери, камери. Диви, якщо він повертається, я скажу, що це ти мене сюди привів.
Я його одразу вбиваю. Я нічого не знаю. Що він стоїть?
Так, там камера.
Він якийсь дивний.
Нехай стоїть. Нехай стоїть і не двигається.
<laughs> Він якийсь дивний.
О, засейвимо.
О, ні! Камера, камера! Ні! Фух.
О, я в туалет зайшов.
Перехвилювався. Ні, камера, камера, ні, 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 ні.
Я не туди.
Боже, я тупо застряг в текстурках тих. Не міг перелізти оту ниточку. А камери, та там по-любому дофіга камер.
А. Їх тут всього лиш дві на весь музей.
Ми відчиняємо двері, і тут на нас ці дві камери дивляться. Oh my God. А, там. <laughs> Ні, пішли через той хід.
Так, може тут ще якісь ходи є? Пішли подивимося.
Давай.
Коротше, там дядя поліцейський.
Ой, він іде, він іде.
О, все, зараз ми його грохнемо. Готов стрілять по ньому?
Ні, я двері зачиняю. <laughs> Мені так комфортніше.
Знаєш, його навіть не волнує, що тут дверки самі відкриваються.
<laughs> Та й таке. Протяг.
Ой.
Ой, ти мене тільки що так лупанув по двері.
І раз, два.
Ой!
Стріляй!
<laughs> Я не вмію.
Так, його треба убрати отсюда.
Right, та. Бо трішки підозріло.
А тут дядя мусор.
Ой. Ні. Камера. <laughs>
<laughs> Всі там, всі там.
Він мене помітить, якщо я пробіжу зараз? Бім!
О, біжим сюди. А їх треба ще взламувати.
<laughs> Спокійно.
А де отмичка? <laughs> Отмички немає, вона пропала.
<laughs> Вертаємось назад тоді.
Камера.
Піп-піп-піп.
Вона в текстурі сумки, походу, застряла.
<laughs> А, тобто ми її взяли?
Я не знаю, там сумка, вона полетіла.
Там мене помітив тип. Ні, не помітив. Ну він не сліпий. Все.
Я чорний.
Я знаю. Факт, факт.
Ай.
Фактиш. А що ти зробив?
Він мене побачив. А де наша отмичка? Куди вона пропала? Давай її знайдемо.
Я за викруткою тупо пішов. Та пішов за це. Можливо, ми були не народжені для того, щоб грабувати банки. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, а особливо подяка моєму любому спонсору. Дякую.